Для чого ви взяли арматуру?
Е, Ми хочемо показати е, нашим можновладцям, е, прокуратурі, міліції, е, всім депутатам Верховної Ради від партії регіонів, від Комуністичної партії України, що ми їх не боїмося і нас ніколи не залякають їхні, їхній беркут.
Ви не боїтеся, якщо ви в масках? Відкрийте обличчя ваше.
Е, ну, все-таки, все-таки будуть переслідування в
Відкрийте обличчя. Чому ви боїтеся?
Сейчас без
майбутньому
Чому ви
масок очень
після революції,
відкрийте
опасно ходить. В
і
обличчя?
масках не опасно.
Чому ви боїтеся?
нам не, нам не потрібні, нам не потрібні в майбутньому
По отменным законам это значительно.
Переслідують, не одна
переслідування.
Так ви
кримінальна справа вже
А,
боїтеся.
відкрита.
Ви боїтеся за Україну відкрити.
е, ми не боїмося, але щоб продовжити якусь боротьбу, нам потрібно все-таки залишитися на волі, а не попасти за грати.
Боїться Янукович, коли приймає закон.
Ну ви бачите, що Майдан робить мирний спротив, а ви робите це з, з арматурою.
А, а
Для
Ще
машину.
чого?
з арматурою ми нічого не б'ємо, ми нічого не б'ємо, е, ми нічого не ламаємо.
Де ви? Навіщо ви взяли ці біти дубінки?
Все мирно проходить.
Скажіть, будь ласка, навіщо в такий спосіб ви протестуєте? Навіщо маски, е, шоломи, арматура? Для чого? Що таким хочете показати?
Е, тому що ми хочемо показати, що оці закони, що недавно підписав наш президент Янукович, е, ми їх не поважаємо, ми не поважаємо нашого президента Януковича, і таким чином ми будемо е, протестувати.
А арматура для чого?
Для, для вас що це за- що ці закони?
Е, це ті самі маски, використання масок медичних, е, шарфів, е, каски, е, так само використання червоно-чорних прапорів. Е, тобто за це все ми, таким чином ми будемо протестувати.
Арматура для чого?
Е, щоб показати, що ми все-таки будемо, якщо, якщо потрібно буде, ми станемо і ми будемо боротися е, з Беркутом.
Арма... Як? Бити будете?
Будемо бачити, якщо вони підуть, ми будемо захищатися.
Захищати.
Ми не будемо там нападати на них, але ми будемо захищатися в такому випадку, якщо вони підуть на нас.
Тобто це такий устрашительний засіб?
Е, ну, можна сказати,
Як вас звати?
не Захар.
А прізвище ваше?
Ну, не потрібно краще.
Не потрібно.
Так краще не потрібно.
Ви, ви, ви виступили, будь ласка, скажіть ваше прізвище.
Е, Захар Саджанець.
Дякую.
Можна пройти?
Вам перехід.
Можна ще?